Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Сьогодні у нас в студії Вадим Хабібуллін, правозахисник, громадський діяч, голова Нової солідарної України. Мої вітання.
Дякую.
Пане Вадиме, сьогодні найбільше турбує киян саме питання, коли нарешті приберуть барикади. Ми спостерігаємо з вікон, що їх нарешті таки почали прибирати. Одну барикаду, яка ось зараз саме на Європейській площі. Взагалі, от все, що відбувалося і продовжує відбуватися на Майдані, події, які пов'язані з Майданом, вам особисто якісь незручності ось створювали? Як ви думаєте, наскільки швидко зможуть відновити, зокрема департамент благоустрою, чисте обличчя столиці?
Дякую. Ну, з приводу першого питання, то якось я давав інтерв'ю. Я навпаки хотів би подякувати всім людям, хто виявив сміливість і вийшов на Майдан. З приводу прибирати чи не прибирати, якщо це без усмішки це казати, то я б не дуже торопився зараз прибирати. Але якщо казати вже з точки зору господарської, то, звичайно, потрошки потрібно прибирати, відновлювати місто і робити все, щоб дійсно місто відповідало європейським стандартам і хоча б трошки нагадувало європейське місто, яке має бути в майбутньому відповідно до угоди, яка підписана з Євросоюзом. Дякую.
Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о 18:35 з повтором у неділю.